Піснями і слалися дорогами нитки, і йшли по цих дорогах дні за днями.
Життя з них починається, і доля, і зустріч, і прощання, і розлуки, і житні колоски на тому полі, де сонце гладить материнські руки.
У вишивці майстринь з мікрорайону Дослідний через просту й водночас геніальну систему знаків, квадратиків, хрестиків, вужиків розкривається ставлення прилучан до таких філософських категорій, як всесвіт, життя на землі, народження, осмислення свого місця та покликання.
В Прилуках вишивають рушники, до нитки нитка і до пісні пісня, і хрестикам на полотні не тісно, і гладь ляга розлого з-під руки.
А майстрині військового містечка вподобали гладь, яку любили наші сусіди з Полтавщини. Нею розшивали хустки, фартухи, серветки і милували око рідних такі особливі речі, образи яких зберігалися в серці назавжди.
Гортаю білу грядку полотна, засіяну барвінком і любистком, сміється вишита прабабою весна, ховається за квітами і листом. Голублю диво дивне із пісень, що хрестиками стелиться і в'ється, сіріє за вікном звичайний день, а в рушниках волошками сміється.
А які унікальні орнаменти творили майстрині з мікрорайону Рокитний. В орнаментах вишивок вони завжди відтворювали красу рідної природи в період її квітування. Вишитий рушник рокитнянці брали в дорогу, щоб вона була щасливою. На полювання, сподіваючись на успіх, його вішали в хатах і вірили, що лихо обмине родину. Може, саме тому такі завжди щасливі і працьовиті мешканці з Рокитного.
Перегортаю білі рушники, що хліб вкривали, і дитя в колисці, що старостів чекали на сватки, розшиті маками, заквітчані, барвисті, вже доля весни правнукам кує, а хміль з калиною на полотні не в'яне. Як добре, що в мого народу є рушник весільний і рушник прощальний.
Своїми неповторними рушниками з мережкою хизувалися господині із центрального мікрорайону. Це ажурна вишивка. Для неї характерними техніками є лиштва, вирізування, виколювання. Вони насичуються кольором на відміну від білих узорів Полтавщини. Мережками прикрашали найрізноманітніші вироби, адже вони легкі у виконанні, вишукані, надають неповторності й своєрідності. Від одного лише погляду на ці витвори мистецтва хочеться говорити віршами.
До рушничка я доторкнусь вустами і черемшини пахощі вдихну, мов оживають маки під руками, росу дзеркальну я із них змахну. І подих вітру, і блакить озерця, зорю вечірню, вквітчену весну, все це пригорну до свого серця, коли рушник у руки я візьму.
Сорочинці, наші Прилуки мають свої власні, не гірше полтавських, бо й майстрині тут вправні, до вишивання охочі, і від того їхнього життєлюбства краєвидів місцевих розквітає на рушниковому полотні чудовий орнамент, сповнений жаги до життя, гордості за свій край, за свою родину.
Букети квітів розкладала на полотні свого життя, їх гладдю вдало вишивала, так прикрашала суть буття, щоб кращим стало і рівнішим важкі печалі зібрані в руці, все, що у тебе найсвятіше, вкладала ти в букети ці. Мережки – це твої дороги, низинки – це гріхи твої. Родини радість голубина, червоні рушникові шви.
А особливою була тематика орнаментів на рушниках у майстринь з Плескунівського мікрорайону. Вишивали калину, дерево нашого українського роду, достатку й радості, символ дівочої краси, кохання та вірності. А ще вишивали птахів, символів почуттів, продовження роду, сім'ї, добробуту і родинного щастя.
Вишиваю рушничка різними нитками, там калина молода і ружі з солов'ями, і барвінку синій цвіт, кущ рясного глоду, український рушничок, символ мого роду.
Скільки б ви не відвідували прилуцькі господи, а в кожній знайдете щось оригінальне і неповторне на вишитому рушничкові. Ось хоча б і в наймолодшому мікрорайоні міста побуваєте. Він у нас 273-й квартал називається. А теж майстерності господинь здивуєтесь. Кожен рушник – то вже нова історія. Нові кольори, нові орнаменти, але все та ж довершеність і зв'язок з минулим. А минуле у тому, що зуміли майстрині зберегти поширений і типовий для Прилуччини мотив – ламане дерево, дерево-квітка. І квітує вона й до цього часу на сучасних рушниках, нагадуючи молоді про корені прадідівські, про силу землі й природи, з яких черпає наснагу український народ.
Рушники, берегине благословення. І та нитка життя, що проходить крізь серце моє, це червоне і чорне для мене, немов откровення. Це душі української вічне й німе торжество.
Квітнуть рушники, як квітне наша земля, як квітне Україна. Оживає пам'ять людська, а з нею образи тих, хто прославився своєю працею, майстерністю й талантом уже за межами Прилук.
І зринає в пам'яті прилучан тендітна, завше усміхнена, красива жінка, скромна, і сяйво від неї пригадується, бо була вона світла душею і помислами своїми.
Катерина Семенівна Каращук, заслужена майстриня народної творчості, жінка феноменального таланту й такої ж працелюбності. Її роботи – гімн українській вишивці, українській жінці-майстрині, українському оберегові рушникові. І щасливий той, хто доторкнувся до таланту Катерини Семенівни, кому вона сповідувала свою душу.
Коли питаєш, вишивала вночі при світлі каганця, пісень все більш сумних співала, що аж заходились серця, немов від трутного зілля. Оцей весь вік при образах, а той веселий до весілля. Не сором людям показать. Уважно слухаю, боюсь порушить розповідь її. Красиві рушники, Катрусю, я краще вишию свої.
Приходила людина в життя і зустрічали її рушником. Мати ще до народження дитинки готувала рушник долі. Для хлопчика вишивали на ньому дубові листочки, щоб мужнім і сильним був син. А для дівчинки калину, щоб була гарна, як калина. А цей рушничок після народження клала мама під подушечку дитині. І саме з ним несли дитину хрестити. На ньому благословляла мати сина чи доньку на одруження.
Настав сьогодні такий день і в житті прилучан Яни Шкурат та Максима Михна, які в цю золоту пору вирішили поєднати своє життя і навіки пройти стежиною, простелену весільним рушником. Дорогі прилучани, шановні гості, просимо оплесками привітати і підтримати наречених Яну та Максима.
Любі молодята, в цю святкову й водночас урочисту мить з вітальним словом до вас звертається прилуцький міський голова Ольга Михайлівна Попенко.
Дорогі наші молодята, дорога наша Яночка і Максим, сьогодні ви поєднали свою долю у такий прекрасний, сонячний, теплий день. Тож хочеться від усієї громади, від нас, прилучан, побажати вам, нехай ваша життєва стежина буде обсіяна квітами, любов'ю і радістю, щоб ви любили один одного, народжували діток на благо нашої країни. Від усієї прилуцької громади ми бажаємо вам тільки добра, тільки щастя і тільки любові.
Будь ласка, ваші оплески, шановні прилучани!
Оплески, дорогі друзі, прилучани, шановні молодята, за давньою традицією нашого народу у день весілля нареченим вручають хліб на вишитому рушникові в символах достатку й продовження роду.
Прийміть подарунок з нагоди весілля від Прилуцького міського голови та привітання всієї громади міста Прилуки.
Просимо вас, Ольгу Михайлівну, провести обряд посівання золотим житом молодят на достаток, цукерками на солодке подружнє життя.
Ваші оплески, шановні прилучани!